Друзі, всім привіт! Казав, що пройшли такі свята Різдво, вже Василя, чекаємо Водохреща. І приїхавши ж до батьків, підібравши, казав, трошки погоду, бо робота і на відстані живеш, не дуже завсіди виходить приїхати, подивитися до пасіки. Ну, вже так як давно дивився до пасіки, рішив, казав, приїхати, подивитися іменно, щоб, казав, відвести час. Ну і хочу перевірити іменно оставших, скажімо, кількість сімей, які ще, казав, осталися. Бо так як передивляюся, от деякі сім'ї вже є втрати, деякі сім'ї от пропали, просто, ну, треба підкладати канді і дивлюся просто, скажімо так, ситуацію, яка, що робиться в сім'ях, так як, ну, в подальшому буду робити канді, де-не-де ложу рамки наверх. Ну, а зараз, сказав, провіряю сім'ї, провіряю, як зимують і що до чого, так як вже почти що, скажімо, половину зими пройшло. І зараз після Нового року, після Різдва, саме після свят, почнуться, як завжди, морози. Почнуться морози, і казалося, тут вже осталося пів зими прозимували, і все. І саме основне, коли приходить діло до весни, остається завсіди, можна сказати так, нічого. Тому зараз ото головний такий, скажімо, момент, в кого, скажімо, є бджоли, передивіться, бажано би, передивіться просто, ніхто не каже там гніздо розбирати, просто на все подивіться всередині, де бджоли знаходяться, де іменно знаходяться, скільки, яка кількість кормів в них є. Ну, не треба обов'язково розбирати гніздо. Збоку, сюди, туди, казав, подивилися на рамки, де знаходиться сім'я, де знаходиться корм, та все. Ну і казав, робіть виводки, підкладайте канді, підкладайте мед. Ну, є просто і такі варіанти, я теж користувався, підкладав мед. Ну, просто на все накидав мед в кульки і ложив зверху. Кладуть мед, кладуть рамки зверху. Ну, любий варіант, ситу іменно зараз давати я не рекомендую. Хіба може той інтервірований сироп. Можливий варіант. Бо давати ситу зараз я не рекомендую, чесно. Я таке не пробував і вам не рекомендую. Так як, ну, є в інтернеті, я дивився, показують, що там дають ситу. Ну, мені кажеться, зараз це треба ситу добре зробити. От інтервірований сироп, допустим, там, да, там же, як доказують люди мені вже, там іде розщеплення, типа, цього, глюкози, вроді, і сахарози. Там же все розщеплення ну, відбулося, і казав, що воно їм не забиває так кишечники, воно їм не так шкодить. А іменно сироп його треба переробити, щоб відділити ту глюкозу, сахарозу та все ото. І їм ото іменно воно шкодить. В них буде понос та все решта, тому я не рекомендую. Легше візьміть мед закристалізувавший. Я беру мед, ну, такий варіант брав. Зараз в даний час ще поки нічого не брав, буду ложити трохи мед, трохи робити канді. Ну, в подальшому подивлюся. Зараз в даному случаї дивлюся, де можна рамку положити, ложу рамку. Ложу рамку, дивлюся кількість сімей, яку мені кількість приблизно треба зробити канді чи положити меду, щоб мені знати, що мені робити. Ну і хотів би показати вам, бо Казав, багатько теж так само питають, як в мене бджоли, що до чого, живуть, не живуть, пропали, що до чого. Ну, є деякі втрати, є. Ну і казав, зараз покажу вам, що робиться у вуликах. Ну, на даний момент, от, казав, я ті тако плюс-мінус глянув. Тут старі вулики в мене, це я взяв, об'єднав їх. Ну, типа, старі вулики великі. Я посчитав, що мені буде краще так. Я їх переділив по половині всередині і взяв просто на всю тут аж покрасив, переділив планочкою та все. І казав, зробив тут. І маю в наявності тут один такий не одводок, а нуклеус. Нуклеус я його цілу весну тримав, там трошки, казав, не показував відео, бо я трошки того літа щось, скажімо, не справився з тим усім. Трошки я не справився і казав, ну, в одному нуклеусі є. Тут є нуклеус, він іде на три стороні. Ось бокова одна сторона, голуба, жовта друга і звідси червона третя. Я їх взяв, об'єднав в одну сторону, бо там осінню не було матки, те все решта, і я їх об'єднав. Хочу вам зараз показати. Ну, чуть-чуть простіть, бо, звісно, сам один, трошки не ухти удобно. <clears throat> І ось сказав, взяв фольгоізол зверху. Хоч кажуть, там тепло не дуже там вони їм треба, але їм треба создати свій мікроклімат. Трошки, трошки, бачите, є конденсат, сирість. Але бджоли ще, от, слава Богу, живі. Бджоли живі, то вже добре. Ось, бджоли сидять. Ух ти. Бджоли сидять. Ну, вже їм бажано би положити канді. Бо просто на все так, в ту сторону нема. І рамки там, ну, вам не буде видно. Рамки, можна сказати, пусті. Все. Зараз головне їх дотримати до весни. Дотримати до весни. І казав, навесні я маю запасну собі матку. Так як по весні вони завсіди матки, скажімо, можна сказати так, на ціну золота. Десь матка пропала, десь сім'я слабенька, десь те, десь це. Ну, в будь-якому випадку, навіть є у вас та ж сама матка, ви підставили їм стимуляцію, всякі ті білкові підкормки, додали ще якусь рамочку черви з тієї сім'ї, з якої крепшої, чуть по чуть. Ранньої весни не можна ні в якому случаї саму рамку черви, тільки з бджолою треба підставляти. Ну і по чуть, по чуть, і у вас є невеличка, але вже є сім'я. Вже у вас є сім'я, так як я по весні не знаю ще, як воно буде, але планував трошки десь на травень, плюс-мінус, продати деяку кількість сімей. Мається не кількість. Ну ось, казав, ще одна сім'я, вулик пінопластовий. Це дві сім'ї я об'єднав, бачите, через ганімановську рішотку.
І бачите, казав, я їх пізно об'єднав. Пізно об'єднав. Якщо не помиляюсь, я на відео іменно це знімав. Але бджоли, самі бачите, живуть, казав, прекрасно. Дві сім'ї через ганімановську перегородку. Я не скажу там, що там чи є матка, чи нема матка, це я по весні вам скажу. Але ось, да, їм треба корма підставити, вже їм маловато. Але мені подобається, мені прекрасно. Казав же, що вони ведуть себе прекрасно, почувають кількість сім'ї. Дуже чудово такого, казав, зимують. <clears throat> Пробачте, друзі, казав, тільки почнеш знімати, то або комусь щось треба, кличуть, то або хтось дзвоне, або виб'є, пам'яті мало. Открив же ж деякі сім'ї наперед, хочу вам показати, бо криші тяжкі трошки. Ось в даному случаї, казав, бачите, бджоли вже от все під верхом сидять. Ну, ще бокова рамка, не взяв стамески. Бокова рамка ще трошки от є меду, зараз в даному случаї її положу наверха. Ну, минутку, я нажму на паузу. Взяв же ж стамеску. Мені дуже подобається така стамеска. Я вже маю її, скажімо, три стамески, ну таку іменно то третя. Мені дуже вона удобна. Іменно для тих корпусних вуликів вона мені дуже, скажімо, така вещь незамінима. І казав, взявши ж рамку, паршив трошки бджоли. Ось, казав, ще є мед. З тієї сторони більше, з тієї менше. Ну і казав, просто на все беру і трошки їм деру. Правда, це не дуже добре іменно на пінопластових вуликах робити, бо іменно не дуже, дуже такі, в них шумоізоляція слаба. Вони дуже передають шум. Ну і казав, його подер, подер, подер. І просто на все тим дертим ложу на бджоли. Скажете, що бджоли подушиш? Ні. Бджоли ще не настільки зверху. Не настільки зверху. І, ну, добре виходить, скажімо. Бо плечик Гофмана, воно нормально все виходить. Ну, трошки простіть, неякісне відео. Да, неякісне, бо, звісно, пробачте, самому тільки щось робити добре. Казав один, як смердить, то не чути. То таке. Ну, зараз я накрию. Ось, казав, друга сім'я теж. Ще, казав, розкривши, навіть не дивився. Чую, що гудуть є. О, бачите, вже під самим краєм. Ой-ой-ой, а кількість їх дуже-дуже маленька. Ох ти що, бачите? Тут щось я проморгав. Тут щось я проморгав. Рамка якась з медом є, але дуже багатько погано видно. Дуже багато підмору є. Ну і треба буде оту кількість бджілок якомога спасти. Їх жменька, але їх треба спасти.
Із-за того, що я там думаю, що є в них матка, і їх треба спасти. Із-за того і кажу, що зараз саме головне такий варіант треба передивитися. О, хотів би глянути. Ту ловушку я знімав, я її так і не переселив. Бачите, що за зиму зробили миші. Цілі дири. Цілі дири, то, дивіться, палець влазить, казав, зі свистом. Зі свистом. Там навіть не знаю, що робиться всередині. Ну, глянути туди трошки є підмор. Трошки є підмор. А бджоли пропали. Бджоли пропали, бачите, нестача кормів. Я їх не переселив. Хоча я їх мав переселити, не переселив їх із-за того. Ну, що казати, друзі, самі бачите, що зими починаються зразу холодними дуже. Починають, потім тепло йде ближче, казав, Різдва, ближче свят. І, як завсіди, на кінець зими знову ж холода. Тому казав, що така ситуація. Передивіться зараз бджоли і зробіть, казав, собі вибір. Що вам треба? Чи, скажімо, треба, щоб бджоли осталися, чи просто не дивитися. Найдіть ту минутку, <clears throat> щоб зараз передивитися і, казав, не жаліти весною. Всім, казав, подякував. Кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтеся. Буду старатися більше інтересного розказати. Покамість, скажімо, трошки я не маю коли, пробачте, звісно, бо так і на роботі, і одним, і другим, і третім займаюся. В подальшому відео, казав, побачите друге, можливо, якби цікавіше. Хто, можливо, знає, я в наступному відео я більш подробніше поговорю за це, але хто, можливо, знає, порадьте камеру для відеозйомки, іменно для зйомки на YouTube. Хто, можливо, знає якусь таку камеру, таку непогану, щоб можна було монтувати, щоб чи якось на телефон його перекидати, як, що до чого монтувати, та все решта. Порадьте, будь ласка, камеру. Всім дякую, всім, казав, до зустрічі.